Так, дівчатка, у мене було п'ять кілограм свинини, десь приблизно п'ять. Так, цю свининку я поріжала на шматочки, зараз буду робити фарш. Тут зробили ось такі, ну, шматочки відбивних, можна так сказати. І два такі шматочки, щоб запекти, то я один шматочок зараз запечу, зараз я його замариную, і поки я буду крутити фарш, оце все робити, він трохи там помаринується, як кажуть, і я буду його запікати. І, напевно, запіку його з картоплею, ну, побачу. Оці такі шматочки я е, понакладаю в пакетики, і вони будуть так скоренько мені, якщо треба, буде, ну, розмерзнуться. А з фаршем, ну, побачу, що я може зроблю. Може котлети, а може просто фарш, а може ще зроблю тефтелі. Ну, побачу. Зараз все побачу, як у мене, як, коротше, як буде настрій, натхнення. Ось так. Тому приступаю до роботи.
Дівчатка, і показую, що в мене вийшло майже з п'яти кілограмів свинини. Так, ось замаринувала, зараз буду запікати, вже достала форму. Воно у мене трішки, напевно, годинку повипікається, і я додам картоплю, так, знаєте, як типу по-селянськи, і буде таке смачне блюдо, як кажуть. Так, ось такі шматочки я залишила або на плов, або ось так відварю просто. Ну, побачу, що з цим буду робити. А зазвичай залишаюсь так на плов. Ще один шматочок м'яса отак запекти залишила. Потім це буду робити ці голубці. Зараз у мене капусти немає, я б зараз зробила, але, на жаль, голубців немає, тому це буде на голубці. Це тефтельки залишила на супчик і два пакетика відбивних у мене буде по шість штучок, здається, у мене вийшла там якраз на вечерю. Ось таке маленька така заготовка, можна сказати, з м'яса у мене вийшла. Все відразу мию і мисочками, якими користуюся. До речі, у мене мисочки, це дуже-дуже давно я купляла, і вони мені служать дуже класно. І м'ясорубку мию, тому що в посудомийну машинку її я не відправляю. Тому все перемиваю і відправляю сушитися. Дівчатка, ще буду готувати хачапурі, бо подивилася, є у мене сир. У мене тут сулугуні, беру сулугуні, бо він дає таку, знаєте, солоність. Бо якщо брати моцарелу, вона така не солена. То краще брати сулугуні. І у мене трошки було такого сметанкового сиру, маленький шматочок, думаю, його потру сюди, ну, щоб не пропав, як кажуть. Так, вершкове масло, тут у мене сіль, дріжджі і цукор. Так, це яйце, це тут у мене молоко і вода, сімдесят мілілітрів молочка і сімдесят мілілітрів водички і борошно. Це все ми гарнесенько зараз перемішаємо, дамо тісто постояти і потім вже будемо робити хачапурі. Зазвичай у мене з цього рецепту виходить дві такі великі хачапурі, але я сьогодні хочу зробити чотири, але маленькі. Ну, побачу, як воно в мене вийде.
Картоплю я вже помила, буду використовувати ось таку приправку для картоплі. Це своя лінія, в А Т Б беру її, вона дуже, дівчатка, смачна. І ще, може, додам пару крапель оливкової олії і буду відправляти до свого м'яска, яке там печеться. Я ще ж поставила випікати в аерогрилі. Я перше це печу, цю хачапурі, ну, начебто печеться. Побачимо, хочу спробувати, щоб, знаєте, зранку поставити, і для мене там не була якась новина, воно спіклося чи ні. Тому от такі сьогодні були заготовки, можна сказати, із м'яса, і їсти готувала на сьогодні.
М'яско у мене десь постояло одну годинку, і я ось так додала картоплю. Зараз накрию це все кришечкою і поставлю десь ще, напевно, на годинку. Ну, треба дивитися, як приготується картоп-, картопелька. І це, повірте, дуже-дуже смачно. Сама картопелька ось так, без м'яса, це теж дуже-дуже смачно. Спробуйте купити цю приправку і ось так запекти, це, ну, нереальна смакота. Ось так.
Дівчатка, ще купили вчора ось таку обліпиху, ось такі два лоточка, один там інший стоїть. Але хочу, знаєте, що зробити? Хочу заморозити чай, хочу перебити блендером обліпиху, і треба купити мені, у мене, бо немає, апельсин. І це, дівчатка, дуже-дуже смачно. Колись так я куштувала такий чай, і мені дуже-дуже сподобався. І я його буду заморожувати, ось це таку, таку масу. Треба ще чи подивитися, у мене є якісь форми, за, чи купити форми, чи, думаю, не треба купляти, це ж там раз зроблю і все, бо в мене є такі, в принципі,
Форми підійдуть, може й не буду купляти. І буде на зимку чай такий. Не забути сьогодні купити цей апельсина. Напевно, два чи три, а може і чотири, щоб такий був смак смачненький. Так що буде ще на зимку чай. Дівчатка, ще нам привезла картоплю. Правда, мені е, досталася одна сіточка, але нічого страшного, двадцять п'ять кілограм тут в цій сіточці. Ось така картопля, начебто непогана. Сусідка вже варила і сестра варила. Е, я буду замовляти ще, дай Боже, щоб у нього було ще, бо він сказав через пару днів подзвонити і, е, ну, і може буде картопля, так що може ще підвезе. Це така, знаєте, я вважаю, що гарна ціна двадцять гривень і ще під хату підвезли. Тому двадцять п'ять карто-, кілограм картоплі є, і ще треба замовити, бо в мене діти полюбляють і деруни, і пюре. Ну, полюбляють, коротше, картоплю. Хоча і зараз іноді люди і не їдять картоплю. А ми їмо.
Всім привіт, дівчатка! Хотілося привітатися з вами ось так. І хотіла, знаєте, трішки сказати за цей шампунь, що я брала на Temu. Ось такі кругленькі, ну це сухе таке мило. Дівчатка, воно мені дуже сподобалось, я вже другий раз користувалася, і це просто клас. Я думаю, що він ще буде економний, тому що, ну, я користувалася два рази, вже дочка два рази користувалася, і начебто, ну, мило не так, скажімо так, зменшилося, сильно зменшилося. Тому, думаю, він буде довго такий тривалим варіантом. І ви зайдіть, почитайте, дуже багато відгуків за такі шампуні. І, напевно, буду я поки ще його брати. Але ще є таке, знаєте, звикання е, волосся до якихось таких засобів, і тому, може, треба буде щось змінювати. Поки мені все подобається. Ще шкода, що нема такого кондиціонеру сухого. То це було б взагалі супер. Ще брала там я серветки такі рожеві, показувала вам. Мені поки подобається тим, що вони такі, знаєте, в принципі, тоненькі, але вони щільні. І я думаю, вони будуть довго теж тривало служити мені, тому що я ось, наприклад, відірвала, і я користуюся, і з цією ганчіркою нічого не трапляється. І якщо там, знаєте, десь вона вимажеться, чи я, може, там десь її вимажу, можна її спокійно виконати і не переживати, бо той такий рулон коштує, здається, там багато їх, дев'яносто гривень, а ось ми беремо три серветки, там двадцять п'ять гривень, здається, тридцять гривень. Я вже не пам'ятаю, скільки такі от по три штучки такі серветки продають, ну, ганчірки оці такі продаються в упаковці. А може ще дорожче. Коротше, це такий варіант на заміну цих таких ганчірок, дуже класний. І взагалі класно ще ось такі сайти Temu, AliExpress, які можна замовити товари набагато дешевше, ніж, ну, продаються у нас тут на ринку. Тому це, придивіться к таким товарам, ось такі ганчірки і мило, це супер. Ось так, може тут ставлю картинки вам, за які товари я розказувала. Хотіла сказати, що я, як є на платформі і YouTube, і Instagram, і в TikTok. Так, в TikTok мені
Подобається відео, там, знаєте, за тридцять секунд можна подивитися і рецепт, і які, якусь пораду, хоча психологи не рекомендують такі короткі відео дивитися і не рекомендують. Я знаю, що от якщо в Ютубі ви включаєте відео, не можна дивитися його на швидкості, при-, пришвидшувати його. Ну, це психологи таке рекомендують. Це я чула теж в Тіктоці. Ось так. І зараз в Тіктоці, як кажуть, віруситься три інтерв'ю. Це з Аллою Борисівною Пугачовою, потім з Волошиним і ще, забула, як її прізвище, жінка, вона військ-, в неї чоловік був військовий, він медійна людина, ось, і вони розлучилися. Знаєте, такі аб'юзивні стосунки там були. От я читаю відгуки. Дуже багато там відгуків за всі три інтерв'ю. І рекомендують подивитися особливо це відео, інтерв'ю з цією військовою жінкою, тому що багато дівчаток живе в таких стосунках аб'юзивних і може взяти якісь там для себе, як кажуть, приклади чи якісь рішення, ось так можна сказати. А з Аллою Борисівною я читаю коментарі, що кажуть такі, знаєте, більш таке вже інтерв'ю більш завершуюче, можна сказати, таке, може вже так вона з народом, якби, ну, можна так сказати, попрощалася. Ну, так дівчатка пишуть, я ще його не дивилася, але хочу обов'язково подивитися. І кажуть, так, знаєте, вона була така, і світло виставлено так правильно, і дуже багато таких фраз говорила. І дуже багато, я ж кажу, дівчаток відео зараз собі знімають з її піснями. Мені її пісні дуже подобаються, незважаючи, що вони на російській мові. Це, знаєте, це, це така, це така е, жінка, напевно, вона і давала комусь дорогу, і, напевно, комусь забороняла дорогу іти. Вона була, напевно, великою жінкою, нам, не нам її судити, але ось такою, як вона, напевно, вже, ну, не буде, ось так. Тому дуже хочу подивитися. З Волошиним теж хочу подивитися, але це, знаєте, так, уже, як кажуть, другорядне. А із цією жінкою теж хочу, я, хоч я не в аб'юзивних стосунках, але все рівно хочу подивитися, якщо буде час. Ось так, то і вам рекомендую, а може хтось уже дивився, то поділіться своїми враженнями. Так, зараз ми їдемо, сину треба футболку купити. Ось так, мені треба апельсин купити для обліпихи, щоб зробити чай, хочу цей на зиму зробити чай, і начебто все. Ось так, всім гарного, спокійного дня і бажаю гарного всім настрою.
Так, дівчатка, з'явилися в мене вже апельсини, тому буду робити зараз чай, буду перекручувати все в блендері. У мене формочки такі старенькі, але все рівно вони мені підійдуть. Це силіконова така на шість штучок і є отака на чотири. Побачимо, як я залью. Може, повністю буду заливати, а може ні. Ну, побачимо. Я, якщо чесно, роблю такий чай вперше, тому роблю з вами, і я думаю, що він все-таки буде дуже смачний. І ось думаю, додавати цукор, напевно, не буду додавати, зроблю без цукру, а вже потім, коли буду робити отакі заморожених, ну, таких квадратиків, можна сказати, чай, то буду додавати тоді цукор. Так, і що, дівчатка, ще мені на сьогодні зробити? Це треба буде зробити ці кекси, бо діти, ну, зайшли їм ці кекси. Єдине, що донька просить без ягідок, а син з ягідками. Тому на сьогодні буду закінчувати. Зараз роблю чай і на сьогодні буду закінчувати своє відео. Всім вам бажаю, дівчатка, гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.